Всім великий-великий привіт! Вирішила у форматі відео записати вам причину, по якій експерт, спеціаліст, жінка не росте в доході. І це така ще одна із нежіночих стратегій заробітку грошей. Перша причина – це самозванець, це обезцінення себе, це нерозуміння, в чому ви можете допомагати людям. Ви не знаєте глибоко людей, своїх клієнтів і, відповідно, формуєте продукт, який не є цінним для клієнтів або цінний на ту суму, яку ви продаєте. Тобто всі дівчата, жінки, які хочуть продавати більше, продавати дорожче, рости в грошах, ви маєте знати, що 90% проблем, з якими стикаються експерти, коли не ростуть масштабно в грошах, це саме в обезціненні себе, це саме в самозванці, це неприйнятті певних рішень, які дадуть точки росту, це дуже важливо. І люди копаються в одному й тому самому, в своїх страхах, сумнівах, думають, що вони ще недостатні, вони нічого не знають або знають недостатньо. Ну і відповідно по цій стратегії рухаються, і грошей немає, доходу немає, нового рівня клієнтів немає. Це перша причина, тому ми в роботі з дівчатами, да, дівчата, які приходять до мене в роботу, ми починаємо працювати з мисленням, станом, для того, щоб мої жінки почали цінувати себе, любити себе, почали розуміти, яка в них величезна сила і цінність для людей. І тільки з цього стану самодостатності вони йдуть робити цільові дії. Ну, і відповідно, ви розумієте, тоді, якщо 80% стану у вас уже віра, сила, ви наповнені, ви світитеся суперенергією, а зараз енергія продає. Ніякі не інструменти, ви маєте це прекрасно розуміти. І тільки тоді, коли вони додають 20% цільових дій, тоді вони роблять класні результати. Вони ростуть в грошах як наслідок. Маєте знати, як наслідок. Друга причина, по якій експерти не ростуть. Ой, Боже, накопила купу-купу знань, ходжу з курса на курс, перепригую з курса на курс, а результату немає. І більшість проблем, дівчата, зверніть увагу на тих, в кого лишня вага. Коли ви відчуваєте, що ваше тіло кричить, що вже занадто багато, що треба це реалізовувати, ці знання. Зверніть просто увагу, що тіло вже кричить на те, що занадто багато знань. От ті, хто фанати навчатися, ходити з курсу на курс, постійно поповнювати, поповнювати арсенал якихось правильних знань, правильних, правильних інструментів. Якщо ви це не реалізовуєте в роботі з людьми, не віддаєте світу, не вчитесь це застосовувати на своїх клієнтах, не ростете самі з цими знаннями, не росте ваш клієнт з цими знаннями, відповідно, ви просто зашиваєтесь і думаєте, що ви ще недостатні. І об'єктивно, я знаю багато, просто супер багато жінок, які приходили до мене в роботу з просто купою пройдених курсів і які не могли монетизувати це все, заробляти на цьому. І перше, що ми робимо, ми зупиняємося в цих навчаннях і розуміємо, що вже до всього достатньо. Зараз просто потрібно сформувати продукт, який реально буде цінний клієнтам, зрозуміти людей і піти працювати з людьми більш глибоко, на рівні глибини, а не на рівні інструментів. Тому, якщо у вас дуже багато пройдених курсів, дуже багато інструментів, і це неважливо з якої ніші, чи ви психолог, чи ви коуч, чи ви діджитал-експерт, чи ви по твердих інструментах, типу продажі, запуски, інстаграм і так далі, і так далі. Якщо ви навіть з твердими інструментами, але у вас немає росту в доході, значить вам не вистачає глибини. Те саме стосується м'яких ніш, психологи, коучі, Практики, всі, хто з цим працює. Якщо у вас ось ця база є, але немає твердих інструментів, ви теж будете не рости в доході. Тобто має бути певний баланс між розумінням, хто я, чим я можу допомагати, це внутрішня самоцінність, внутрішня самодостатність, на хвилиночку, любов до себе, любов до клієнтів і обов'язково робочі інструменти. Самі прості робочі інструменти, з якими, наприклад, я працюю. Тобто контент, продажі, продукт і трафік. Всі чотири складових системи, яка складає 20% результату. Зверніть увагу, не 80%, що мені треба більше-більше робити. Мені треба точкові інструменти робити, давати для того, щоб отримувати результати. Ось так я виросла за останній рік, причому я рахую, що дуже квантово виросла, тому що в X3 попереднього року, причому лайтово, ну просто. Тому все маєте спростити. Не більша кількість інструментів дасть більше результату, маєте це пам'ятати. І третя, моя улюблена частина, моя улюблена причина, по якій жінки, мої розкішні жінки, не ростуть в доході, не дають собі можливості вирости і почати заробляти стільки, скільки вони хочуть, це те, що в їхньому житті, в їхньому баченні світу немає місця для нового, для нових грошей, для нових клієнтів. Я хотіла б, щоб зараз після цього відео ви всі зараз сіли і подумали про те, а з якими клієнтами я б хотіла працювати. І якщо в мене є експерти, а в мене є такі експерти, які вже досить давно на ринку і вже досить давно продають, але вже вигоріли від тих продажів, від того продукту, який продають, замахалися записувати, перезаписувати мільйон уроків, табличок робити цим клієнтам, проходити курси, брати там якусь інформацію, ще й собі запихати, але при цьому результати не ростуть у вас і у ваших клієнтів. Просто зверніть увагу на те, що, можливо, ви вже виросли з цієї категорії клієнтів, з якими ви працюєте, там, наприклад, новачки, і хотіли би працювати з вищим рівнем клієнтів по вищому чеку, більш легше, кайфовіше, тому що, як правило, в новачків треба більше вкладати і знань, і енергії, і досвіду, і, ну, коротше, більше їм передавати. І ви просто не, у вас немає місця, тому що весь ваш контент розрахований на новачків, весь ваш продукт розрахований на новачків, вся ваша голова забита просто як цим новачкам довести, що те, що ви продаєте, воно їм потрібне. І коли ви з фокусом на тих клієнтів, з якими ви не хотіли працювати, вже переросли, але не знаєте, як вийти на новий рівень, то перше, що ви маєте зрозуміти, що для цих нових клієнтів, для нових грошей має звільнитися місце у вашому житті, а для початку в вашій голові, в вашому мисленні, в ваших прийнятих рішеннях, а потім уже у діях. Тому що для інших клієнтів іншого рівня мають бути інші інструменти, інша подача, інша глибина вашого контенту, вашого продукту і ваших результатів, які ви можете дати цим клієнтам. І я хочу вам розказати одну притчу, по яку я завжди розповідаю своїм дівчатам в роботі і часто до неї повертаюся, до речі. Уявіть собі, що є кімната, велика кімната, заставлена просто кучею меблі. От просто там вже продихнутися немає. Це ваші якісь страхи, ваші установки, ваш досвід, ваше бачення оцього ринку, скупляння всіх курсів, куча, куча просто інструментів, куча якихось знань, які ви накопили з своїм досвідом і прожитим, якихось знань, які ви накопили з своїм досвідом і прожитим, і навіть тим, що знайшли в багатьох ваших курсах, які ви проходите просто скопом. І оця кімната, вона просто забита. Забита вашими повсякденними справами. Якась коробочка, знаєте, в якій ви живете. Ваше повсякденне життя. Як ви встаєте, що ви робите, як ви ведете контент, як ведете блог, як ви продаєте, клієнти, які навкруги вас, люди, які вас. От це все ваше, воно забите у цій кімнаті. І ви в цю кімнату хочете засунути більше грошей, більше клієнтів, іншого рівня клієнтів, щоб платили на більші чеки. Щось хочете нове сюди всунути. І це є про те, що навіть дівчата, які мають якусь уже продуктову лінійку, яка продається, але хотіли би більше заробляти і вперлись в якусь певну стелю фінансову. Ви маєте знати, що для того, щоб цю стелю пробити, і вона стала вашою підлогою, вам треба звільнити місце для того, щоб ця стеля піднялась. І от в такій притчі, да, ми говоримо про те, що кімната забита, де ви сюди маєте всунути нових клієнтів, нові доходи, не знаю, нові результати, нове життя, якщо у вас місця немає, місця немає. І для того, щоб засунути в свою кімнату, в своє життя, в свій ріст щось нове, вам потрібно забрати старе, те, що вже віджило, те, що вже вам не потрібне, те, що вже чим ви не користуєтеся, перестати туди вкладати якусь певну цінність, що воно вам там з досвідом от вас колись працювало це, ось колись ви так заробляли, ось і ви вже виросли з цього, і просто забрати і цю кімнату хоча б наполовину звільнити. І тоді у вас з'явиться енергія, розпакується енергія для отримання нового. Це перше, це стан. Тоді ви почнете розуміти, що у вас з'явиться місце. Оце прекрасний приклад для людей, які зашилися в консультаціях, в розборах, забили свій графік купою якоїсь роботи, оцих мілких таких сесій з клієнтами, розборів з клієнтами. Ви сюди засунули свою цінність всі точкові за 2000 гривень консультації і намагаєтеся вирости в доході. А для того, щоб вирости, вам треба просто забрати і сказати, що, можливо, той продукт не такий вже якісний, можливо, я можу давати людям більші результати, тоді мені треба змінити формат роботи з людьми, змінити глибину продукту, змінити результати клієнта. І для того вам треба забрати всі ці консультації з вашого життя і створити продукт на вищий чек, на більш результативніший, зрозуміти людей, чого вони хочуть і чим ви можете їм допомогти. І тільки тоді вашу кімнату засунути нове, масштабне. Це коли по-жіночому, це коли ви кайфові, ви любите те, що робите, коли ви робите в задоволення. Ви розумієте, що у вас є місце новим клієнтам, у вас є місце новій стратегії, у вас є місце новому продукту, глибшому, кайфовішому, який буде продаватись набагато і дорожче, і легше. І коли ви даєте ось це місце новому, ви побачите, що починаються магічні штуки. Я в роботі з дівчатами часто кажу, що це, знаєте, такий світ магії, коли починають клієнти, колись в мене була одна така клієнтка, коли З першого потоку, коли вона сідала в машину, їхала, вона не вела тоді блог, вона ще ніяк до нього не доходила, вона працювала ще своїми внутрішніми процесами, там самоцінністю, стратегією життя, ми там розбирали це все. І вона, коли вона каже: Катя, я ще нічого не робила в блозі, я ще ніякого призиву не робила, що я запускаю продукт, але мені, каже, вже по попереднім матеріалам роботи, каже, вже все абсолютно зрозуміло. І каже, до мене людина сідає в машину, я її підвожу, і ми з нею говоримо, я цей кейс ніколи не забуду. І вона каже, я розумію, що я можу взяти її в роботу, я їй пропоную заходити в роботу. І баришня, вона каже, типу, я розумію, що мені потрібна твоя допомога. Розумієте, тоді починається світ магії, коли люди самі до вас приходять, коли ви в іншому стані, коли ви світитеся, коли ви кайфуєте від того, що ви робите, вам не треба видумувати контент, робити його правильним, правильно продавати. Вам не треба свій продукт навіть розповідати про нього, тому що люди самі хочуть до вас прийти в роботу, бо розуміють, що ви цвітете і пахнете, і вони хочуть взяти від вас це. І тоді вам продажі і гроші приходять як наслідок. І за фіналі оцей такий спіч, це ви маєте прекрасно усвідомлювати і розуміти, що ось ця точка А, в якій ви зараз знаходитесь, тобто хтось там заробляє $1000, хтось 3 заробляє, хтось веде регулярно блог, видавлює з себе контент, замахався, задовбався, кучу уроків робить і так далі. Хтось взагалі нічого почати не може. Не блог вести, не зрозуміти, що продавати, не зрозуміти, як мені реалізувати тих мільйон курсів, які я пройшла, як на цьому заробляти. Тобто ви в певній точці А. У вас у всіх, ви живете в своєму якомусь тілі, хтось там має лишню вагу, хтось постійно хворіє, в когось постійно хворіють діти, в когось не хворіють діти, але є якісь інші питання з чоловіком. Все, що у вас в житті є, оця точка А, це те, що ви отримали як наслідок попереднього стану, попередніх думок і попередніх дій. Якщо ви на цих оборотах намагаєтеся вийти на інший рівень фінансів, доходу, грошей, клієнтів і просто іншого рівня життя над цими діями, то так не вийде. Ви маєте просто усвідомлювати, що все, що я робила до, привело мене в цю точку А. Мені в цій точці А зараз ок чи не ок? І оце свідоме таке, знаєте, здорове рішення, коли я така сижу і розумію, що, блін, ну мені не ок, я хочу більшого, я відчуваю, що більше, хочу заробляти більше, хочу легше, хочу продавати своїм клієнтам кайфовим, хочу продукт вести в задоволення, а не витягувати себе все на світі, віддавати клієнтам, а вони не беруть. Хочу навчитися працювати з клієнтами так, щоб вони реально зі мною росли, а не просто брали якусь купу інформації, яка у мене просто купою в моїй кімнаті лежить, але я не використовую її. І от коли ви розумієте, що ця точка А – це мої наслідки. І для того, що якщо я хочу отримати нові наслідки, це нове життя, це задоволення, це кайф, це ріст в грошах, а це як наслідок, да? Це ваша цінність світу. Коли я хочу щось нове, мені потрібно щось змінювати. По-перше, своїми установками, блоками, програмами, в яких ви, як правило, варитеся, і це перший пункт, який я розповідаю.
Це ваші дії, ваша стратегія, ваш продукт, ваш трафік, ваш контент. Тобто все, що ви робите, як ви проявляєте світ, що ви продаєте, з ким ви працюєте і так далі. Тобто гроші, дохід – це завжди наслідок. Завжди. Немає варіанту, що ви зараз почнете більше робити, більше заробите. Ви вигоріте. Ну, може, ви так на обороті одному, другому дасте нових інструментів, але, як правило, люди просто після цього вигорають. І я знаю дуже багато, дуже багато прикладів, коли експерти хотіли масштабуватися, тобто працювали там на своїх послугах, там таргетолог, психолог, продавали якісь свої послуги, продавали там за умовно там 10-15 тисяч гривень, от вперлися в стелю $1000 і просто розуміють, що більше клієнтів взяти не можуть, просто не лізе, кімната забита, забита роботою, процесами, своїм мисленням, своєю коробочкою, ну нема місця новому, і хочуть інше. І ринок таки каже: запускай свій курс, запускай своє навчання, передавай людям знання. І ці люди починають передавати знання як? Записуючи мільйон уроків, формуючи мільйон відео, матеріалів, передати це все людям, передати своїм клієнтам. І в результаті, записуючи ці всі штуки, потім починається етап прогріву, бо тому що на ринку така історія, коли для того, щоб продавати, треба прогрівати ліди, прогрівати, продавати. Починається прогрів, як мінімум він 3-4 тижні йде. Ну, вже ж, коротше, зараз і всякі штуки, типу, продавай за один сторітейл, ну, дівчат, ну це, щоб продавати, треба прогріти все одно аудиторію і познайомити з вами. Ваша задача прогріти, продати, потім ще відпрацювати мінімум 2 тижні в роботі з цими людьми. І я дуже багато випадків знаю, коли дуже класні експерти по такій системі, це такого, я називаю це такий старий інфобіз, який вже віджив своє, пройшов цей період, і слава Богу, вони вигорають. Просто після цього запуску більше не роблять запуски, тому що вони настільки, да, вони в моменті там ростуть від $1000 до 3, наприклад, бо запускають продукт дорожчий на вищий чек, але вони вигорають від цього процесу продажів, прогріву, цього процесу запуску, роботи з людьми, і все, коротше, і просто вигорають в усмерть і кажуть, на що воно мені взагалі треба. Людина втрачає абсолютно себе. І це такі запуски були, я в таких теж проживала такий досвід, я теж втомлювалася шалено, але така перла як танк. Зараз я розумію, що світ змінився. Я прекрасно розумію вже зараз, як в мене працювали продажі, коли я продавала за один сторітейл. Я продаю зараз з одного прямого ефіру, набираю групу. От остання група в мене зібралась з одного ефіру. 13 дівчат, щоб ви розуміли. 13 дівчат на без таргета, бо я ще не просувалась в цей момент. І просто дівчата зібрались на продукт, який я запускала. І так можна, коли ви знаєте свою аудиторію, ви знаєте себе, ви знаєте свою суперсилу, знаєте, який продукт ви продаєте, в чому його сила для людей. У вас є внутрішня віра, енергія на цих людей в вашому житті. І за допомогою інструментів ви це робите. Оце я називаю такий новий інфобіз, і скажу вам, що тут кайфово, дівчат. Кайфово вести блог від душі, кайфово давати глибокий такий контент, а не поверхностний такий, який правильно, як треба, щоб продати. Коли ви не доказуєте нікому нічого, що ви класний експерт, ви це знаєте, і вам потрібно просто дати можливість зайти до вас в роботу. Коли ви продаєте продукт, в який шалено вірите, і коли ви знаєте, що цей продукт, він реально змінить життя людей, а не накидаєте на них кучу інструментів. Чим простіший, кайфовіший шлях вашого клієнта, тим легше вам буде рости з цим продуктом. Тому що від вашої якості продукту і те, що ви продаєте, дуже залежить масштаби, як ви будете рости в грошах, як мінімум. По-друге, як ви будете рости на ринку. Тому що багато людей зашиваються в продукті, вигорають і нічого вже нічого не хочуть. І не продавати, не заробляти, не працювати з людьми. Тому таку стратегію треба змінювати. І я вам дуже рекомендую почути те, що я сказала в цьому відео. І для тих, хто вже зрозумів у цьому відео, що come on, є щось те, що Катя може дати, і що спростить мені життя, від чого я буду кайфувати, від чого я розкриюся, від чого я почну більше заробляти, дівчата, як наслідок, притягувати до себе тих людей, з якими ви хочете працювати, робити контент через не треба, а тому що ви знаєте свою глибину, знаєте, як побудувати глибокий класний контент, і кайфанете від того, що ви будете розповідати людям. Ви побачите, як люди притягнуться, ви побачите, як можна швидко і легко зібрати собі групу в роботу, при цьому кайфувати від свого продукту, кайфувати від роботи з людьми, бачити, як люди з вами ростуть і змінюються. Кому відгукується, хто вже зараз зрозумів, що, блін, я розумію, про що Катя, напишіть мені в особисті повідомлення. Ще на цьому тижні проводжу пару розборів, закриваю свою групу і вже через тиждень стартуємо в мій новий дуже глибокий продукт, тому що я багато чого прожила, усвідомила, багато чого зараз буду передавати своїм дівчатам. Те, що змінює кардинально ваше життя, відношення до продажів, росту і до того, як заробляти гроші по-жіночому. Не заробляти, а створювати.